Виставка «Ковальство» – четверта й завершальна у проєкті «Етніка» Чернігівського музею імені Тарновського. Цього разу музейники презентували історичну майстерню-кузню в такому вигляді, який вона мала в 19 столітті. За словами пані Марії, майстрині ковальської справи, в сучасних майстернях обстановка вже не така.
В сучасних умовах можна використовувати як вугілля, так і більшість ковалів зараз переходять на газовий горн, так як це зручніше його використовувати газ. Але і на вугіллі теж працюють. В принципі, те саме наковадло, ну, в нашій майстерні більше вже сучасного обладнання, таких як пневмомолот, гріндер, сварочний той самий апарат для зварювання, полуавтомат.
Загалом на виставці представлені роботи шістьох сучасних ковалів – Олександра Кишко, Андрія та Марини Кобець, Георгія Сосновського, Володимира Білоуса та, на жаль, уже покійного Дениса Ромадана. Кожен із них своїми виробами відомий не лише в Україні, але й за її межами.
Речі дуже цікаві, дуже різнопланові, тому що ми представляємо окремий напрямок, це реконструкція історична, окремо представляємо це сучасні битові речі, ну і окремо представляємо це картини дуже цікавого художника по металу, це Кішка Олександра.
Під час вивчення експонатів виставки можна звернути увагу на те, наскільки вони різнопланові. Складно повірити, що все це виготовлено з потужного металу. Утім, майстерність сучасних ковалів зчитується не лише в їхніх виробах.
Ковальська справа – це таке дуже тяжке заняття. Ти повинен не тільки гарно виробляти якісь речі, ти повинен, ну, відчувати якісь нові тенденції, навчатися новим професіям.
За час щотижневих виставок «Етніка» неабияк зацікавила чернігівців. На кожен новий захід приходило дедалі більше людей. Завершальна четверта виставка, за словами працівників музею, прийняла найбільше відвідувачів.
Дуже багато людей приходить, дуже тепла виставка вийшла, дуже цікава. Тут і для жінок можна подивитися вишивку, чоловікам це вже ковальська справа. Ну, ось тобі ж кожен щось може своє знайти.
У часи, коли українці ведуть боротьбу за своє існування, як ніколи важливо говорити про усвідомлення свого коріння, адже саме відповідь на одвічне питання самоідентифікації дає чітке усвідомлення, за що ми воюємо і чому для нас така важлива перемога.